Того, що відбувається.
Романе, добрий вечір.
Доброго вечора.
Скажи, будь ласка, як сьогодні Неля Штепа поводила себе з журналістами і основні її меседжі, які були там?
Я сказав би, що сьогодні пані Неля Штепа змінила вектор, і сьогодні вона дає інтерв'ю дуже охоче і, скажімо так, підтримує таку майже українську позицію. Тобто каже про те, що в місті працюють люди російського походження і про те, що адмінбудівлі захоплені людьми зі зброєю, і ми маємо, скажімо так, боятися, мабуть.
Да, Романе, а як проявляють себе депутати місцеві від партії регіонів? Чи вони ходять звільняти будинок місцевої адміністрації, чи роблять якісь заяви? І щодо комуністичної партії також, яка у них позиція на місці?
Дивіться, члени комуністичної партії та члени прогресивної партії, вони, скажімо так, беруть активну участь в цьому, тобто вони працюють разом із сепаратистами. Членів партії регіонів вже як щось не чутно останніми днями.
Тобто комуністи на боці сепаратистів зараз знаходяться?
Так, вони співпрацюють.
Романе, я читаю у вашому Фейсбуці, що ви кажете, що на площу головну перед Слов'янськом, де пам'ятник Леніна, власне, іде народ, тобто так стікаються люди. Що це за люди? Вони взагалі яку опозицію підтримують? Можете трошки нам пояснити, і скільки цих людей зараз на площі?
Дивіться, на 6 годину вечора у місті збирали людей для, скажімо так, народного віччя. І десь на 6 годину, можливо, десь на пів на сьому, туди зібралося, 500-600 чоловік, не більше. Із них 100-150 людей пішло на цей блокпост біля Донецької траси, як їхати на Донецьк. Напрямок Краматорську, Донецьку.
А скажи, будь ласка, хто з міста Донецька приїжджає координувати дії сепаратистів у Слов'янську?
Ну, складно сказати. Я вважаю, що вони координуються якось не з України. Це моя думка.
Мгм. А чи ти не помічав там якусь активність з боку підприємств Ріната Ахметова, які знаходяться в місті Слов'янську, щоб, можливо, їх співробітники виходять кудись на мітинги, чи, може, ми помиляємось в цьому?
Ні, щодо цього сказати не можу, такої інформації ми не маємо, в місті про таке не говорять.
Добре, а ще таке питання. Виконуючий обов'язки міського голови замість Нелі Штепи, є така людина там у вас же, правильно?
Ну, якби вона назвала себе виконуючим обов'язком місцевого голови ще в неділю. Вчора цю людину нарекли комендантом, це В'ячеслав Пономарьов, в минулому афганець, як він сам називає. Ця людина зараз координує дії у місті, але з вчорашнього дня ми його не бачили.
Ну, це людина
Він дав прес-конференцію, як ви пам'ятаєте, і більше ми його не бачили.
з числа сепаратистів, правильно ж я розумію?
Так, звісно.
А як його прізвище і ім'я по батькові, чи ти знаєш?
В'ячеслав Пономарьов.
Ага, добре, дякую. Тому що у нас ситуація по місту Горлівка, там десь буде пізніше цікава історія про людину, яка проголосила нову владу там.
Романе, а ще два слова про спецоперацію, яка, власне, почалася в Слов'янську, про яку говорять, ну, силовики, МВС. Ну, і це якось позначається на житті міста взагалі? Тобто є реально військові, говорили про 500 людей, працівників міліції, які увійшли в місто, говорили про військову техніку, так, Слов'янську. Що ви бачите, ну, на власні очі? Чи є справді військовики якісь? І взагалі, ну, як це все відбувається з сепаратистами? Тобто просто йдуть якісь перемовини, не перемовини?
Дивіться, ніяких перемовин поки що не йде, ці люди йдуть, скоріш за все, живим щитом на барикади. Поки що ми не бачили військових у місті, ми бачили лише десь один, ні, як кажуть, два гелікоптери над містом. Це більше військової техніки ми не бачили.
Угу.
А скажи, вчора були фотографії, де порожні полки в магазинах з хлібом, вони весь твіттер обходили. Що відбувається в магазинах? Чи люди скуповують крупу, каші, там, я не знаю, такі продукти?
Люди скуповують, щодо крупи, я не сказав би хліба, проблема із хлібом.
Є проблеми з поставками хліба, так?
Цілий день була. І була проблема із банкоматами. Із банкоматами десь під кінець дня.
Ну, в цілому, а щодо фактів мародерства Штепа сьогодні казала, чи ти бачив такі факти?
Ні, таких фактів не бачили.
Тобто ти не бачив, але вона казала, можливо ж таке, що і є. Так?
Вона про це заявила в ефірі місцевого телеканалу.
Угу.
Добре.
І ще таке питання. Взагалі паніка в місті відчувається? От такий настрій, от він є панічний, що все-таки війська, не війська, спецоперація, чи все-таки менш-більш все спокійно? Як ви оцінюєте ситуацію?
Ну, я вважаю, що як. Не можна сказати, що більш-менш спокійно, але люди, які зараз йдуть живим щитом, вони десь нормально це відчувають, багато з них посміхаються, деякі несуть з собою алкогольні напої, так що...
І останнє питання ще. Скажи, будь ласка, Романе, а скільки людей всього загинуло в місті Слов'янськ от, з початку і антитерористичної операції, і чи були якісь вбивства під час вже захоплення міста сепаратистами?
Ну, дивіться, місцевий голова дає цифри, дві людини загинуло. Тобто одна з них це <clears throat> силовики, це, здається, полковник, і людина, яку розстріляли в центрі міста. Якщо пам'ятаєте, спочатку визнали журналістом, але потім виявилося, що це неправда.
Будемо ще включатися з Краматорська з місцевими журналістами, але відстань від Слов'янська до Краматорська невелика. Чи знаєте ви про якісь жертви після оцієї відбиття атаки на військовому аеродромі в Краматорську? Чи доносяться чутки тут?
Ні, про жертву нам невідомо, знаємо тільки, що літак було збито. Більше нічого ми не знаємо.
Ага. Добре, дякуємо вам за інформацію. Це був журналіст місцевого видання міста Слов'янська Роман Губа.